Вітаю! У другому семестрі дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року у нашому ліцеї започатковано викладання уроків миру в рамках інноваційної програми «Освіта миру», Організація за мир, Небесна культура, мир у всьому світі і відновлення світла. Програма освіти миру складалася з дванадцяти уроків і містить такі універсальні цінності, як мир, любов, подяка та повага. Наш навчальний заклад розташований на заході України у відносній безпеці. Проте ми добре розуміємо, що таке війна, скільки горя, болю, загублених доль вона вже принесла нашому народу. Адже майже щотижня ми зустрічаємо навколішки полеглого героя, а гинуть, як знаємо, найкраще. Все наше життя перевернулося із ніг на голову. Наші діти майже дорослі, вони навчаються у восьмих-одинадцятих класах. Вони вже все розуміють, вони стривожені і налякані. Вчителі працюють на виснаження, бо їм доводиться не тільки навчати, але і заспокоювати, оберігати, розважати під час повітряної тривоги в укритті, вселяти оптимізм і впевненість у нашу перемогу. Ось таке тло наших уроків миру. Напевно, найбільш складним для мене був урок миру про терпимість і прощення. Бо як же простити винуватців цієї страхітливої війни? Як простити загарбників, які прийшли на нашу землю, палять наші міста, вбивають наших чоловіків, гвалтують наших жінок та дітей? Розумом усвідомлюємо, що це породить зачароване коло зла та помсти. Але серце ще не готове прощати. Ми зауважили, що теми окремих уроків перекликаються з основними ідеями християнства, які вивчаються нашими дітьми на уроках християнської етики. Було цікаво розглянути їх зовсім з іншого ракурсу, поглянути на ці теми по-новому. Чи потрібні уроки миру? Однозначно так. Перш за все, щоб не допустити повторення війни. Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням, це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній, незалежній державі гинуть наші захисники. Вони платять найвищу цінність – життя. Найбільшу цінність миру, яка є запорукою щасливого життя і життя загалом, сьогодні відчула кожна українська родина. Тому нам дуже імпонує основна мета проєкту – виховання характеру людини-миротворця.
Якщо нам вдасться сформувати в дітях, в дітях зрілу особистість, здатну взяти на себе відповідальність за побудову миру в сім'ї, країні, світі, особистість, яка має активну громадянську позицію, вміє відстоювати та пропагувати цінності та ідеали миру, у цієї планети буде майбутнє. Слава Україні! Героям слава!